Це тоді, коли в селі всі подавались на гранти: хто на сонячні панелі, хто на культуру буряка, а я на самогон і гусей. Бо, блядь, що ще в мене є? Правильно, самогон, гуси і трохи фантазії. Сів, написав заявку. Типу: проект спрямований на вивчення вокальних змін у водоплавній птиці під дією традиційного ферментованого дистиляту, ака самогон. Мета — культурна інтеграція через звук. А внизу фотка кума з гусаком і підпис: «Гусь до і після». Через місяць приходить лист: «Вітаємо, ваш проект отримав фінансування, 8000 євро». Кум аж розлив пляшку на документи. Почали експерименти. Гусям давали по 10 грам, строго, не більше. Після першого туру тихо, після другого почали крякати червону руту. А один почав імітувати російський гімн, ми його одразу на карантин. Результати записали на касету, назвали Goosewave Volume 1. Відправили звіт. У Брюсселі сказали: «Це авангард, це звучання свободи». А я йому відповідь: наступний проєкт: вплив огірка на мораль кози в період гону. Євросоюз подумав і ще 2000 накинув на розвиток регіональної ментальності. От така хуйня, малята.